По OnePlus досить часто питають, є в продажі моделька N сто, має відбиток пальця, ціна три тисячі шістсот. Досить гарний по стану, цікавий варіант. Type-C роз'єм також має роз'єм на навушники. Царапин ніяких немає, в ідеалі телефон практично. По екрану теж нічого критичного немає, якісь легкі-легкі, але ну, практично не, не видно ніяких коцок чи царапок. Так, ось зараз покажу інформацію, повністю чистий, без різних аккаунтів. OnePlus N, Nord N сто, Snapdragon чотириста шістдесят, чотири гігабайти оперативна пам'ять в ньому та шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону. На одинадцятому Android стоїть. Телефон досить цікавий. Зараз покажу ще камеру. Ось така тут камера доволі непогана, цікава. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень.